Робота медичної сестри – це про турботу, співчуття та надання необхідної допомоги і медичної, і психологічної хворому. Вона часом непомітна, але від того не менш значуща. Про шлях у професії у День медичної сестри, який, до слова, відзначаємо у травні, розпитаємо сьогодні Олену Козак, головну медичну сестру Хмельницької міської дитячої лікарні. В ефірі програма «Віч-на-віч». Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Олено, у нашій студії.
Доброго дня.
Спершу хочеться розпочати нашу розмову взагалі про оцей кар'єрний шлях. Скільки ви вже взагалі років у професії і що стало поштовхом? Чому обрали саме цей фах?
У цій професії я вже понад 20 років. У дитинстві я дуже любила лікувати свої іграшки. І коли став вибір професії, я, не вагаючись, обрала медицину.
Можливо, хтось порадив, хтось підштовхнув, наштовхнув. І куди вступили, де навчались, і, власне, потім яке місце стало першим робочим місцем?
Звичайно, наштовхнула мене моя мама. Вона є такою порадницею у мене, вона завжди мене підтримувала. І це вона <laughs> мені допомогла вступити, налаштувати мене до вступу у медичне училище. Я закінчила Чемеровецьке медичне училище, факультет лікувальна справа.
Як взагалі тривало навчання? Чи було важко, можливо? Чи подобались завжди от такі терміни?
Ні, бувало по-різному. Було і важко, і подобалося. Я також була і старостою у наших там підгрупах, тобто по-різному було.
І от вже будемо говорити про саме роботу медичної сестри. Яким був ваш перший робочий день? Які тоді емоції вас перехоплювали? Чи пригадували тоді, як в дитинстві лікували іграшки, і як вже от, власне, на серйозній роботі вперше з'явились?
Хочу сказати, що професійна діяльність моя вся проходить у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Перше робоче місце моє – це денний стаціонар поліклініки Хмельницької міської дитячої лікарні. Так, звичайно, я пам'ятаю цей день, тому що для мене це було дуже хвилююче. Я пам'ятаю завідувачку Кобалку Валентину Максимівну, старшу медичну сестру Галину Іванівну Різнікову, які мене з посмішками зустріли, підтримали, які знайомили мене з колективом, знайомили мене з робочим місцем і моїми обов'язками. Не знаю, <laughs> мій досвід лікування іграшок тоді я не згадала, тому що це дуже було хвилюючий і день для мене.
Але якщо все ж порівнювати от навчання в навчальному закладі і робота, це відрізняється теорія, практика. Як от вдавалося вже переналаштуватись?
Багато, багато, багато відрізняється, звичайно, багато вчилася, тобто заново. Я заново навчалася. Коли після денного стаціонара через рік я пішла працювати в кабінет функціональної діагностики. Я робила кардіограми.
Це було дуже цікаво, мені це подобалось, особливо знаходити підхід для маленьких пацієнтів. Кожна дитина, вона є особлива, і це було дуже цікаво. І це також там вже, ну, робити кардіограми я також навчалася, тому що це не так було, як в медичному училищі.
Тобто все, як часом кажуть на робочому місці, коли люди працевлаштовуються, забудьте все, чому вас навчали, у вас такого не було досвіду?
Ну, я не скажу, що все, забудьте, ні, неправильно, тому що там ін'єкції, це все, там підхід до пацієнта деякий, тобто це все одно знадобилося.
Тобто ми вже анонсували, що ви наразі головна медична сестра Хмельницької міської дитячої лікарні, але який шлях довелось все-таки пройти от по цим сходинкам, розкажіть нам.
Так, попрацювавши в кабінеті електрокардіографії, і через 5 років мені запропонували посаду старшої медичної сестри педіатричного відділення номер 5, яке знаходилось у Гречанах. Для мене це було щось зовсім нове, тому що відповідальність за свою, не тільки за свою роботу, а й за роботу медичних сестер я вже несла. Я дуже багато навчалася, удосконалювалася. В цей період також мені було потрібно дуже багато нових знань. Я вступила до університету у Кам'янці-Подільському на факультет корекційна освіта, логопедія. Це от в педіатричному відділенні, це те відділення, де я отримала досвід керівника. І саме там я отримала досвід керівника. І цьому я завдячую, звичайно, колективу і завідуючому Заряну Дмитру Івановичу, який завжди мене підтримував і допомагав у роботі. У 2014 році мене перевели на посаду старшої медичної сестри поліклініки Хмельницької міської дитячої лікарні. Це було взагалі для мене <laughs> ще більше такий, щось нове. Чому? Тому що збільшився колектив, зовсім інша специфіка роботи. І саме головне в цей час була реформа у медицині. Нам потрібно було змінюватись, адаптуватися, покращувати умови перебування пацієнтів, спілкування з пацієнтами, це медичні електронні записи, комп'ютеризація.
Адаптуватись, звикати.
Я сама навчалася багато, навчала медичних сестер. Моєю функцією було налаштувати і підтримати колектив до змін. І ось вже в тому році наш директор Наталя Олегівна Зимак-Закутня запропонувала мені посаду головної медичної сестри лікарні, за що я їй дуже вдячна, що вона в мене повірила. Тут обов'язки, ну, відповідальність, до відповідальності я звикша, так? Просто змінювались масштаби, <laughs> тому що збільшувався колектив.
Також робота зовсім інша. Тут вже потрібно готувати, ну, замовляти ліки, готувати потреби, обладнання, інструменти. Тобто я знову навчаюся, <laughs> удосконалююсь.
Тобто обов'язки, в принципі, ті ж, але так.
Вони просто так, але вони збільшуються масштаби, тобто збільшується відповідальність, тому що з кожним разом у мене збільшується колектив.
І до кожного з колег теж потрібно знаходити підхід.
Звичайно.
Як ви от пораєтеся з тим, що відповідальність за колектив, за власні посадові обов'язки, там, до прикладу. І як ви, чи делегуєте комусь свої ж обов'язки, чи шукаєте помічників, чи вам допомагають, чи все звалюєте на свої плечі?
Ні, звичайно, я стараюся обов'язки делегувати, тому що це є і командна робота, вона зближує. Ми багато навчаємося, проводимо, ну, навчання, ми проводимо тренінги також, ну, на такі теми, як командна робота. Я все на себе не стараюся <laughs> не звалювати, а делегувати, так, делегувати свої обов'язки.
Дозовано так роботу. Ми поговорили про підхід до колег, але все ж таки от ви працюєте з маленькими пацієнтами. Як до них теж знаходити підхід? Можливо, вони всі різні, це важко, так, якщо на перший погляд поглянути. Чи може навпаки просто, адже це не дорослі, а діти, з ними простіше говорити. От як з вашого вже життєвого досвіду, як ви можете цим поділитися і це описати?
Ну, я скажу, що це важко знайти підхід до маленьких пацієнтів, але це можливо, коли ти любиш свою роботу. У нашому закладі працюють ті люди, які люблять свою роботу. І ми з цим, я <laughs> думаю, добре справляємося.
Тобто, якщо порівнювати там, з ким легше працювати, з дорослими чи з дітками?
З дітками, звичайно. Да, краще працювати з дітками.
Легше, можливо.
Легше.
Напевно, легше маю на увазі в моральному, так, якомусь емоційному фоні.
Вони відкриті, вони позитивні, незважаючи, що їх тільки що щось боліло, вони все одно можуть переключитися. І ця посмішка, вона також нас підтримує. От.
Мотивує до роботи і надалі. Чи було таке у вашому кар'єрному шляху моменти труднощі, якісь злети, ми про них поговорили, про ці постійні підвищення, падіння? Чи були моменти, коли опускались руки і хотілося взагалі кинути все і змінити фах?
Було по-різному. Але щоб сказати ні, ну, зупинитися, ні, такого не, навіть таких думок не було.
Тобто завжди знаходились, в чому знаходили сили, аби далі працювати і все-таки не змінювати вектор свого життя на якусь іншу професію?
Знаєте, це, напевно, зупинка. Треба зупинитися, подумати, відпочити, і тоді ти йдеш далі.
Також ми поговорили про ці і реформи медичні, взагалі про труднощі для медиків. І останні 3 роки були досить непрості для медиків. Це і ковід у 20-му пандемія, Це теж навантаження для медиків, також і повномасштабне вторгнення. Як, зокрема, медсестри Хмельницької міської дитячої лікарні, як вони пережили, от почнемо спочатку з пандемії, от як це пережили навантаження?
Це було дуже важко спочатку, але ми налаштувалися і почали діяти. COVID-19, він все ж таки менше стосувався педіатричних пацієнтів на початку. Вони хворіли, але краще переносили. Наш колектив, він зазнав втрат. Це було для нас дуже важко, але ми вистояли.
Як ви оговтувалися від цього? Тобто і поєднувати свої якісь життєві, там, особисті проблеми в кожного тоді, в той час були. Чи не боялися йти на роботу взагалі?
Ні, такого не було, ні.
Не було.
Що ми боялися,
Також стресовий був ранок 24 лютого минулого року. Яким він був для вас особисто?
ну, напевно, цей день ми, <laughs> ну, ніхто не забуде ніколи. Це було дуже тривожно, це було розгублено. Але думки кудись їхати такого не було. Напевно, відповідальність за колектив, за роботу, вона перемагає. І в цей день я була на роботі.
Ви якось прораховували ці ризики і для себе особисто, і для своїх колег? Як вдавалося поєднати?
Ми, коли в цей день, ми зразу почали покращувати умови в сховищах. Тобто ми почали працювати, знаєте, налаштовуватись так, чим ми можемо допомогти іншим і що можемо зробити для себе. Ми покращували умови в сховищах, ми плели сітки, ми шукали матеріал для того, щоб допомогти нашим військовим. Ми проводили навчання по масових поступленнях. Ми допомагали, хто чим міг, їздили на пункти, ну, там ділилися, щоб допомогти нашим військовим. Так. Ми працювали.
Якщо зараз порівняти от вже тривалий час, ця повномасштабна війна, як зараз роботу порівняти сьогодні і от до війни? Чи вона змінилась, чи вона переформатувалась? Продовжуєте й далі також працювати і от за ці сітки ви розповідали, за сховище. Як зараз триває робочий процес?
Ну, у нас зараз більше навчання також йде, так як я вже говорила, і на масові поступлення. Да? Зовсім формат змінився навчань трошки. Да?
Тобто ви постійно і навчаєтесь, разом з тим і працюєте, і працюєте з людьми, а це виснажливо.
Так, це...
Чи буває вигорання, зокрема у медичних сестер, і як ви з цим працюєте, як ви з цим справляєтесь, ви особисто і, зокрема, ваш колектив з цим вигоранням професійним?
Якщо говорити про вигорання, мені здається, що кожна професія, яка працює з людьми, вона з цим стикається. У нашому закладі працює 3 психолога, один з яких працює виключно з медичними працівниками. Також у нас проводяться тренінги на такі теми, як вигорання.
Я справляюся з цим, мене, напевно, <clears throat> я переключаюсь на свою сім'ю. Вони дуже мені в цьому допомагають в вигоранні.
Як ви працюєте? Можливо, у вас є якісь тренінги, там, кажуть, тімбілдингові зустрічі. От як з колективом проводити час, можливо, за межами роботи? Тобто, чи є ось ця така нитка, яка пов'язує колектив не лише на робочому місці?
Так, звичайно. Я хочу, наприклад, розказати про тиждень медсестринства. Кожного року ми відзначаємо Всесвітній день медичної сестри. Цього року ми вирішили змінити формат і зробили тиждень медсестринства, так ми його назвали. Тобто кожного дня у нашому закладі проходили різні заходи. В понеділок у нас був пілатес. Тобто ми для медичних сестер.
Суто для працівників.
Да, тільки працівники і медичні сестри. Ми вирішили покращити здоров'я тіла, і це як профілактика стресу. У вівторок ми висаджували квіти. Це для того, щоб покращити і настрій, і здоров'я для наших колег і пацієнтів. В середу ми організували благодійний ярмарок, метою якого було зібрати кошти і допомогти нашим військовим. І також хотілося відмітити наших медичних сестер, які є не тільки висококваліфіковані спеціалісти у медичній сфері, а вони також у нас дуже творчі. У четвер в нас ми вирішили запросити дерматолога, провели лекцію, таку, скажімо так, практичну даже, вона показувала, як це зробити, догляд за шкірою обличчя. Ми дуже багато працюємо і мало дуже маємо часу для себе. І наш лікар Горбунова Катерина Вадимівна, вона вирішила, запропонувати нам таку лекцію, як в домашніх умовах доглядати за шкірою обличчя. Це було дуже цікаво і всім роздавалися подаруночки, що було дуже приємно.
Тобто у вас такий тиждень був для себе?
Так, і ми, от розумієте, це була командна робота, тому що ми всі об'єднувалися, ми всі працювали і проявляли себе, можливо, ще інші якісь якості. Це було дуже цікаво, це було енергійно, тобто ми перезавантажувалися. Сьогодні у нас п'ятихвилинка, на якій ми відзначали медичних сестер грамотами і подяками. Дякували.
У вас взагалі великий колектив?
<clears throat> Так, в мене медичних сестер 320.
Ну, це досить масштабний <laughs> колектив, і це кожному приділити увагу, якось відзначити і просто подякувати, це теж витрата якогось ресурсу, навіть емоційного.
Так.
Ви сказали за творчість і про те, що у кожного є свої хобі із ваших працівників. Розкажіть про себе, яка ви поза межами роботи, які у вас захоплення, що вас надихає і що допомагає, от, мотивує до роботи.
Поза роботою я мама, дружина, донька, сестра. Я ходжу в спортзал, інколи ходжу в басейн. Дуже люблю квіти. Квіти різні, садити, в вазах. Тобто, напевно, це те, що також мене надихає дуже. Я люблю в любу пору року квіти. І, напевно, сім'я моя. Тому що це вони мене надихають, підштовхують бути сильнішою, розвиватися і працювати.
Підштовхують. Ще таке цікаве запитання. Часто всі почесті лікарям. І, можливо, буває про медичних сестер, чи забувають, чи менше їм уваги пацієнти, подяки приділяють. Як ви до цього ставитесь, як ви вважаєте, чи потрібно все ж таки от відзначати і медичних сестер також, дякувати їм, не забувати про них?
Я б хочу сказати, що кожен має бути на своєму місці. Хороший лікар, він не може працювати без медичної сестри. Це як тандем, вони мають розуміти один одного. Це як медична сестра, вона має бути опорою і надійним плечем для лікаря. Це, напевно, я б так сказала.
Свою роботу ви вважаєте все ж покликанням чи талантом? І чи дійсно цьому фаху може навчитися кожен?
Ну, в медицині, напевно, не може так кожен працювати. Це дійсно треба мати талант, от, тому що це покликання, напевно, я б сказала.
Ну і все ж це виснажливо, це часом страшно, часом якось потрібно переступати, можливо, через себе. І от з огляду на це все, за що ви любите свою роботу?
Медсестринство це, напевно, найпотрібніша професія. Я дуже люблю свою роботу, мені подобається те, що я роблю, і мені здається, щоб я іншого б не робила.
І наостанок питання, якою ви бачите сферу охорони здоров'я, ну, наприклад, через 10 років, і, зокрема, роль медичної сестри у ній?
Вже кілька років ми можемо відзначити, як функції медичної сестри, вони все розширяються. Тобто вони, надіюся, з кожним роком так і далі будуть продовжувати. Але людяність медичної сестри, опора медичної сфери, вона має залишитися.
Я вам дуже дякую, пані Олено, за таку щиру розмову, за те, що не побоялися до нас, прийшли і поділилися своїм, головне, досвідом. Бо життєвий досвід, він насправді важливо ним ділитись, розповідати і надихати інших, зокрема наших глядачів. Тому я хочу нагадати, що сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч» ми спілкувалися із головною медичною сестрою Хмельницької міської дитячої лікарні Оленою Козак. Дякую, що дивились. На все добре.